Це покрокова мапа, яка дозволить вам вийти з будь-якої ситуації. І це найдетальніша інструкція, яку ви бачили в безкоштовному доступі. В вашому житті будуть моменти, коли абсолютно все буде йти не за планом. І іноді не за планом йде настільки погано, що ми опиняємося на дні, коли опускаються руки, коли втрачаються сенси, коли не хочеться абсолютно нічого робити. Особливо, коли в такі моменти ще й підтримки не вистачає. Я сам проходив це неодноразово і зараз проходжу цей етап знову. Тому подумав, буде дуже доцільно поділитися цим з вами, щоб ми проходили ці етапи разом і ви також могли покращити своє життя за доволі короткий проміжок часу. Ми розберемо 5 основних етапів, через які ми маємо пройти, щоб перейти на інший рівень життя. Для когось це буде перехід на новий якісний рівень, а для когось вихід з дна на певну стабільність, яку ви можете тепер масштабувати. І це не обов'язково стосується фінансів, це стосується будь-якого розвитку, який ви хочете створити. Для когось це буде про навчання, для когось про роботу, для когось загалом про життя, а для когось, можливо, про особисте життя. Це універсальний алгоритм, який підходить під всі сфери, але не забувайте його адаптувати саме під вас і під ваші задачі. Коли все йде не за планом, ми дуже швидко опиняємось на дні. Це момент, коли наші можливості, цінності або люди змінюються дуже швидко і не в позитивну сторону. В цей момент хочеться дуже швидко все змінити, і на цій ноті ми допускаємо дуже багато помилок, за які потім розплачуємося. Тому перед тим, як рухатися в будь-яку сторону, нам потрібно пройти через перший етап. Наш перший етап – це оглянутися по сторонах і зрозуміти, що взагалі зараз відбувається, на якому етапі ми зараз знаходимося. Це, мабуть, найболючіший етап, через який ми маємо пройти. Що ж нам робити на цьому етапі? Першочергове нам потрібно змістити наш фокус з зовнішнього, все, що нас оточує, на внутрішнє. Нам важливо сфокусуватися на важливому, і в даному етапі саме важливими є ви самі. Якщо ви не змінюєте себе, нічого навколо не буде змінюватися для вас. Нам необхідно спочатку розібратися з тим, що відбувається в нас, і тільки потім ми будемо переносити це все на всі інші сфери нашого життя. Друге, проаналізуйте свій стан зараз. Як у вас справи з базовими потребами, да, з вашим здоров'ям, сном, харчуванням, житлом і так далі. Все, що впливає базово на ваше життя. Якщо щось з цього сильно просідає, вам дуже важко буде робити наступні кроки. Тому першочергове сфокусуйтеся саме на тих етапах, на тих сферах, які найбільш сильно зараз тягнуть вас вниз. Третій пункт випливає з минулого. Потрібно проаналізувати, а які взагалі ресурси у мене зараз є, на що я взагалі здатен. Тому що в залежності від того, які у мене є фінанси, які у мене є час, які у мене є фізичні сили, здоров'я, да, показники і так далі, буде впливати, які інструменти я можу підібрати. Немає безвихідних ситуацій, але потрібно використовувати правильні інструменти, які підходять саме під це рішення з цими параметрами. Якщо я почну брати рішення, на які потрібні набагато більше, наприклад, фінансів, ніж у мене є, чи більше часу, ніж у мене є вільного, то я лише розчаруюся в собі, я розчаруюся в тому, що я не можу Знову і знову виконувати те, що я собі запланував, але проблему я буду шукати в плані, в діях, а не в самих інструментах, якими я користуюся. З вхідними даними розібралися. Переходимо до другого етапу. Але що робити, за що хапатися вперше, що взагалі потрібно прямо зараз зробити, а що відкласти на потім? Зараз ви на стадії, я начебто заспокоївся, але я все одно не розумію, що мені потрібно робити і куди мені далі рухатися. Тому переходимо одразу до дій. Перше, випишіть всі абсолютно задачі, відповідальності, все, що вам потрібно зробити з вашим життям. Це стосується як робочих моментів, так і особистого життя. Особливу увагу приділіть зоні, в якій у вас найбільший провал. Це дуже важливо для того, щоб ми рухалися далі ефективно. Тепер цей список розділіть на 4 складові. Важливо, неважливо, знаю і не знаю. Давайте поступово по кожному. Перший – важливо і знаю. Це задачі, які ми виконуємо одразу. Це те, що ми маємо виконати якомога ефективніше. Ми точно знаємо, що ми тут робимо, ми знаємо, як це робити, ми можемо це одразу запланувати і виконувати. Єдине, що вам тут потрібно, це декомпозувати, щоб зрозуміліше було задачі, щоб вам було легше їх виконувати і просто продовжувати їх робити. Друге – це важливі, але я не знаю, як їх робити. В цьому випадку нам потрібно або додатковий час, або нам потрібна допомога інших людей. Це потрібно для того, щоб ми набралися цих знань, щоб знали, як вирішити цю проблему. Про це ми поговоримо трошечки пізніше. Третій елемент – це неважливо, але знаю. Це задачі, які мені дуже класно делегувати. Це задачі, які я можу дати інструкцію іншій людині і, відповідно, щоб вона це робила. Або це другорядні задачі, які я виконую в свій вільний час. Коли мені не потрібно виконувати важливі задачі, я можу зайнятися цими другорядними задачами. Четверте – це не знаю і не важливо. Це самі круті задачі, тому що ми їх просто не виконуємо. Це задачі, які ми можемо виконати лише тоді, коли у нас взагалі немає задач, у нас дуже багато вільного часу, і ми готові сидіти, розбиратися в чомусь новому, незрозумілому і виконувати це незрозуміло для чого, тому що нам це не важливо. Далі з цих дій ми створюємо план нашого руху. Для цього нам потрібні дві складові. Перше – це розуміння, що є зараз. З цим ми розібралися в минулих пунктах. Наступний пункт – це розібратися, а що ми хочемо в майбутньому, да, куди ми прямуємо, який напрямок ми взагалі маємо. Для цього сядьте і спробуйте прописати для себе таку візуалізацію вашого майбутнього. Що з того, що у вас є зараз, відсутнє, а що навпаки у вас додалося? Яке взагалі майбутнє ви для себе бачите? Майбутнє я маю на увазі доволі короткострокове, це можливо там місяць, можливо це 6 місяців, можливо це рік, в залежності від темпів вашого розвитку. Тут для когось це буде суцільна візуалізація, для просто фантазія, а для когось це буде згадка про минулий досвід, який ви хочете повторити, або елементи з минулого, які ви хочете знову відтворити в своєму житті. Тепер, коли у нас є план і дії, нам важливо не прокрастинувати. І для цього нам потрібно розставити правильно пріоритети. Пріоритети я розставляю за трьома параметрами. Перший – це першочергові задачі, які я обов'язково Маю виконати. На основі них я планую всі наступні дії, я їх спочатку вношу в свій календар і тільки потім додаю всі інші мої задачі. Другий тип – це другорядні задачі. Другорядні задачі – це задачі, які слідують за обов'язковими. Я їх виконую або після обов'язкових, або в той час, коли я не можу виконати обов'язкову. Коли, наприклад, обов'язкова займає, там, не знаю, годину, а у мене є лише 30 хвилин, і в цей час я можу виконати другорядні задачі, щоб просто зекономити собі час і ефективніше його використати. І третій пункт – це консерви. Консерви – це задачі, які просто лежать, скажімо так, в to-do, і вони виконуються тільки тоді, коли на них є дійсно час. Це задачі маленькі, це задачі не сильно важливі, які ми можемо виконати там, не знаю, протягом тижня, протягом місяця. В цей список класно підходять там хатні обов'язки, якісь кудись дійти, щось віддати, щось замовити і так далі. Якісь прості дії, які ви можете просто відкласти на потім, і коли у вас з'являється вільний час або ви відпочиваєте, ви можете виконати ці задачі. В цьому відео, до речі, я розбирав тему про час і фокусні години. Обов'язково подивіться, якщо у вас з цим проблема. Тепер ми з вами на етапі, коли у нас є і зрозумілі задачі, і план, і пріоритети. Все начебто готово для того, щоб ми починали саме дії. І з задачами, які для нас зрозумілі, доступні, які ми знаємо, як виконувати, все дуже просто. Да? Ми просто беремо їх і виконуємо. Тут головне виділяти під цей час, контролювати час, який ви використовуєте, прям фокусовані години. В тому відео, що я зазначив раніше, я якраз про це говорив більш детально, не буду витрачати на це сильно час. Головний момент, який я хочу, щоб ви забрали, не забувайте адаптувати ваш план регулярно. Робіть такі собі ревізії щотижня, щомісяця для того, щоб ви рухалися в правильному напрямку і використовували правильні для себе інструменти. Дуже часто ми собі набудували план, намагаємося його виконати, ми його якийсь час виконуємо, розуміємо, що він нікуди не приводить. Ми намагаємося змінити план, а насправді потрібно було змінити, наприклад, інструменти і план залишити як є. Тому введіть собі прям звичку регулярно сідати і передивлятися свій план, мрії, бажання і так далі. А от задачами, які ми не повністю розуміємо, тут цікавіше. Ви спитаєте, а що робити? Я не знаю, як це вирішити, у мене немає такого досвіду чи таких знань і так далі. Дуже багато всяких питань, які потрібно відповісти перед тим, як виконати ці задачі. По-перше, ми розбиваємо їх на складові. Будь-які задачі, які для нас виглядають складними, які ми не знаємо, як виконати, ми намагаємося розбити на детальні складові. Ми розбиваємо до тих пір, поки наш мозок не скаже: а, тю, це easy, ми можемо виконати це прямо зараз. Тоді ми починаємо виконувати ці задачі. Зазвичай на цьому етапі ви вже можете виконати хоча б 20% від цієї загальної невідомої задачі. А всі подальші кроки вам стануть більш зрозуміліші по ходу. Да? Тобто з кожним новим кроком ви будете краще розуміти тему, ви будете краще розуміти, що від вас потребується, І, відповідно, виконувати це ефективніше. Але з тією частиною, яку ви все одно не розумієте, тут потрібно попрацювати детальніше. І це третій етап, на якому ви або використовуєте доп. Час, або ви звертаєтеся до людини, яка вам з цим допомагає. Додатковий час ви використовуєте для того, щоб щось вивчати, актуалізувати знання, дізнаватися нове, краще розуміти цю тему. Але найкращим варіантом буде гібридна система, коли ви вивчаєте матеріал, плюс ви працюєте з людиною, наставником, ментором, який знає цю тему краще, ніж ви. Це дозволяє вам отримати найбільші, найкращі результати за доволі короткий термін часу. Ви не витрачаєте час для того, щоб спотикатися, пропрацьовувати зайві помилки, йти неправильним напрямком і так далі. Все це вам допомагає зробити людина з досвідом у вигляді наставників, менторів, вчителів. Робота з наставником дозволяє вам в моменти просадки все одно продовжувати рух. І це може бути не через те, що я чогось не знаю, просто ця людина дозволяє мені виконати задачу набагато швидше. Банально через те, що домовитися із самим собою мені завжди легко. А от підводити іншу людину – це вже інша відповідальність. Я в своєму житті так само постійно працюю з різними менторами своїми, в залежності від проєктів, які я займаюся, в залежності від напрямків, які я розвиваю. Я постійно з кимось консультуюся для того, щоб проходити ці етапи швидше. Банально наставництво, з яким я зараз працюю як основним проєктом, народилося 4 роки назад. 4 роки. А в реальність воно вийшло менше року назад. Просто через те, що я відкладав, просто через те, що я думав, ой, мені недостатньо чогось, мені недостатньо того, сього, п'ятого, десятого, я там десь не впевнений, ще щось і так далі. Дуже багато різних «но», чому я це не робив. Коли я почав працювати з моїм наставником, відповідно, ми все це дуже швидко пофіксили. І насправді там не було нічого складного. Всі знання я вже мав, мені потрібно було просто зробити цю дію, почати це виконувати. І тепер в мене є змога допомагати відповідно вам. Не нехтуйте цією можливістю, це дуже-дуже крутий інструмент для вашого розвитку. До речі, на правах реклами у мене на цей місяць є 3 вільних місця на індивідуальну роботу. Якщо ви давно хотіли налаштувати своє життя, прибрати хаос, перетворити це все в контроль, побудувати систему, попрацювати з ресурсом, плануванням, різними сферами вашого життя, будь ласка, я залишив форму в описі під цим відео. Це форма зворотнього зв'язку для того, щоб ми з вами поспілкувалися, розібрали ваш запит, ми проговорили план дій, які ми маємо з вами виконати, і вже там ви приймете рішення, чи ви хочете попрацювати зі мною разом. Тому не соромтеся, не відтягуйте, заповнюйте форму, місць всього 3, і їх швидко розберуть. А ми повертаємося до нашої інструкції. Самі складні етапи вже позаду. Тепер ми на стадії, коли у нас вже зрозуміли наш план, ми вже рухаємося в певному напрямку, з певною швидкістю, для нас вже починає промальовуватися певна стратегія, за якою ми рухаємося. Тепер наша задача знайти для себе нові сенси і нове оточення, тому що ви за цей час кардинально змінилися. Тепер ваше минуле життя може не відповідати повноцінно вашим новим цінностям, вашим новим пріоритетам. Тут важливий дисклеймер. Це не робить ні вас, ні людей з вашого оточення, минулого чи майбутнього, не гірше, не краще. Ви просто рухаєтеся різними дорогами. Це нормальний процес. Взагалі не порівнюйте свою минулу реальність з вашою нинішньою реальністю. Просто створюйте нову реальність новою, такою, як ви хочете її бачити. Для цього у вас є декілька варіантів. Перше, найпростіше – це оточити себе новою інформацією. Ваші соціальні мережі, кіно, книжки, всю інформацію, яку ви споживаєте протягом дня, важливо підлаштувати під вас нових. Це робиться доволі легко, майже в усіх додатках у вас є три крапочки, на які ви натискаєте і натискаєте «не цікаво». Ваша задача – актуалізувати алгоритми ваших соціальних мереж, щоб вони зрозуміли, що вам тепер цікаво, і почали краще вам видавати матеріал. Якщо до цього ви дивилися лише розважальний контент, почніть дивитися щось більш інформативне, те, що дозволяє вам розвиватися чи професійно, чи загалом як саморозвиток. Якщо ж ви навпаки дивилися тільки навчальний матеріал, як я в свій час, це, звісно, дозволяє вам дуже якісно прокачати себе, але це також забирає певне таке відчуття життя. Я дуже довгий час ізолювався від всього розважального, і тільки от останній рік-півтора я почав додавати в своє життя певний розважальний контент, чи то у вигляді кіно, чи то у вигляді якихось відео на Ютубі. Я це сприймаю, по-перше, як просто розвантаження моєї голови, а по-друге, я там також беру якісь свої стилі, теми, якісь цікаві моменти, формати і так далі, які для мене теж важливі в роботі, наприклад, з відео. Тому будьте відкритими до нового, спробуйте, оптимізовуйте свої соціальні мережі, тому що ви в них проводите дуже багато часу, так що чому б не використовувати їх собі на користь, правильно? Правильно. Більш складний елемент – це знаходження нового оточення. Це нові спільноти, офлайн, онлайн, спілкування з новими людьми, нові проєкти і так далі. Тут дуже класно також інтегрується навчання, так само класно інтегрується групове наставництво. Таким чином ви можете одразу потрапити в оточення людей, які вже резонують з певними чинниками у вашому житті. Вони так само рухаються вперед, вони розвиваються, ви навчаєтеся у однієї людини, у вас вже є щось спільне, ви можете на цьому законектитися і відкрити для себе нові знайомства. Я користуюся цим постійно, так як я не сильно соціальна людина, мені не хочеться окремо знаходити час для того, щоб соціалізуватися. Навчання для мене дуже крутий інструмент, щоб познайомитися з новими цікавими людьми. Головне, обирайте всі свої подальші дії з думкою про нового себе, да, про нову версію себе. Не чіпляйтеся за минуле, створюйте нове. І у нас з вами залишився останній етап – це налаштування нової системи життя. Це дуже об'ємний процес, але дуже необхідний. Дуже часто ми інтегруємо якісь нові інструменти в своє життя, будуємо якісь плани, щоб потім зрозуміти, що це лише на один раз. І у нас не побудувалася За якою ми будемо створювати нові плани, нові інструменти і так далі. Тому створення системи – це надважливо. Я якраз цим займаюся з людьми, да, тому що з цим величезний запит, дуже багато класних навчань, які дають класні інструменти, але не дають розуміння, як мені це навчання, як мені цей інструмент адаптувати, оптимізовувати під мої нові якісь параметри в моєму житті. Я змінив місце життя, я змінив напрямок, я змінив оточення і так далі. Щось в моєму житті змінилося, чи через внутрішні зміни, чи через зовнішні якісь зміни, і тепер всі ці інструменти мені не підходять. Я не хочу, щоб люди це допускали, відповідно, я з цим і допомагаю. Тому побудову системи ми можемо розбити на два таких ключових етапи. Перший – це побудова самої системи. Першочергове, коли ми встаємо, скажімо, на рельси. Це якраз ті пункти, які ми з вами вже проговорили. Це те, що створює для нас напрямок, інструменти і те, що, відповідно, штовхає нас вперед. Друга ж складова – це підтримка і вдосконалення вже існуючої системи. Це аналіз, адаптація, перевірка на дійсність, пізнання нової інформації, робота з наставниками, менторами і так далі. Це потрібно для того, щоб наша система не застоювалася, щоб ми дуже швидко могли адаптуватися під нові зміни. Саме таким чином ми можемо ефективно рухатися і не просідати як більшість. З'явилася корона, ми не сидимо 2 роки і чекаємо, коли все стане як було, да? А ми одразу починаємо просто швиденько адаптуватися під нові інструменти, під нові обставини, рухатися відповідно далі. Тому для першого етапу розробки ми рухаємося наступними кроками. Зачитую: список дій, сортування на важливе, складання плану, формування пріоритетів, розбиття складних задач на підзадачі, самостійне виконання зрозумілих задач, виконання з наставником складніших комплексних задач. Для другого етапу підтримки і вдосконалення ми виконуємо регулярна ревізія актуальності плану і інструментів, регулярне питання, як я можу покращити, пришвидшити виконання задач. Третій – це створення оточення однодумців. Четверте – регулярна робота з наставником вже на нових етапах. Приблизно так ми з хаосу і розгубленості приходимо в певну систему, за якою ми можемо рухатися з вами далі. В залежності від вашої ситуації і складності самої систематизації, де це потрібно, це може зайняти там 30 хвилин, а може займати один рік. Пам'ятайте, що якщо у вас немає чіткого розуміння, куди ми рухаємося, що ми хочемо отримати від цього життя, ваш головний пріоритет – це з'ясувати, а що це таке. Для цього ми тестуємо багато різних гіпотез, ми пробуємо різні напрямки, ми тестуємо професії, ми тестуємо спорт, ми тестуємо людей, ми тестуємо оточення, інформацію і так далі. В якийсь момент ви зрозумієте, що ага, мені оцей напрямок цікавий, я хочу розбиратися в ньому більш детально. Відповідно, там ви будете шукати правильні інструменти, оточення, спілкування, наставників, інформацію, яка вас буде рухати відповідно вперед. Тому навіть якщо ви зараз не знаєте, куди ви хочете рухатися, ви не знаєте, що ви хочете від життя, не втрачайте віру в себе, це нормальний етап, кожен його проходить. Просто хтось заходить в нього швидше, хтось заходить в нього трошки пізніше, але кожен проходить цей етап Так чи інакше. Не соромтеся тестувати, не соромтеся виходити з зони свого комфорту, в якому ви звикли знаходитися. Ще раз нагадаю, будь-які нові досягнення потребують нових дій. Якщо ви залишаєте старі дії, ви не отримуєте нових результатів. Це дуже логічно і дуже зрозуміло, але ми чомусь цього не робимо. Ми сидимо в своїх інструментах, в своєму оточенні, в своєму коробочці, з якої ми не хочемо вилазити, тому що нам то страшно, то ми не можемо, то ще щось. Коротше, ми придумуємо собі купу відмазок. Саме для цього і є ментори-наставники, які нас з цієї коробочки витягують своїми силами, для того, щоб ми не засиджувалися і ми могли рухатися ефективно далі. Пам'ятайте, що час – це дуже важливий ресурс і він не поповнюється. На відміну від здоров'я, фінансів і ментального здоров'я, це єдиний ресурс, який неможливо повернути. Тому пробуйте ефективніше використовувати свій час. Якщо у вас є змога інвестувати в людей, які допоможуть вам рухатися кратно швидше, інвестуйте. Ви точно отримаєте якісний потенціал для себе. І навіть від неприємного якогось досвіду ви все одно покращите себе, тому що ви тепер будете розуміти, ага, ось так я не хочу, і тепер я буду вибирати більш детальніше. Для тих, хто додивився до цього моменту, ви красені і красуні. Вітаю вас. Ми тепер маємо повноцінну систему, за якою ми будемо рухатися. Залишилось лише адаптувати це все під вас, залишилось адаптувати це під ваші процеси. Не соромтеся, якщо є якісь питання, напишіть їх в коментарях або мені в особисті повідомлення в соціальних мережах. Я завжди відповідаю, намагаюся з усіма зв'язатися якомога швидше. Єдине, що хочу побажати, щоб ви почали прямо сьогодні. Не відкладайте це на завтра. Навіть якщо зараз перша ночі, сядьте, виділіть собі 5 хвилин буквально на якесь там планування, розберіть якусь задачку тощо. Почніть першу дію, перший цей крок, тому що якщо ви будете це відтягувати, ви не отримуєте ніякий результат. Навіть поганий результат кращий, ніж ніякий результат. На цьому сьогодні все. А ось ці два відео сам YouTube вам рекомендую подивитися, тому не сперечайтеся з ним і давайте вперед.